Добрий день, друзі! Не знаю, як вас, але при вирівнюванні симетричності ширини підводів мене завжди дратував той момент, що візуально порівняти щойно шліфований підвод, який все ще обробляється, не завжди буває просто. Наприклад, як у цьому ножі. Повертаєш ти його або використовуєш збільшуване скло, все одно це незручно. Та й на часі роботи теж дається взнаки. Звичайно, при якомусь куті освітлення можна зловити відблиск підводів, але це ж ненадовго і ненадійно. Вихід для себе я знайшов у простому маркері, яким зафарбовую не тільки самі підводи, але яким на кілька міліметрів, зазвичай до п'яти-шести, виходжу на спуски. Зробити дві лінії часу багато не треба, але в процесі заточування на тлі цих ліній вже буде добре видно підводи, і візуально оцінити їх симетричність буде вже набагато простіше і швидше. Добре, давайте подивимося, що тут у нас вийшло. Ну, нехай, мабуть, так і буде. Давайте ж це перевіримо. Трошки, зовсім трошки попрацюємо бруском на прискореному відео та подивимося, що нам дає той маркер. Але ж подивіться, як добре зараз виділяються підводи на тлі чорного маркеру. Їх симетричність тут вже можна візуально порівняти за будь-якого положення та освітлення. Для цього вже точно не потрібне збільшуване скло, а ширина підводів зручно і добре контролюється в будь-якому положенні поворотного механізму точилки. Маркер коштує копійки, гадаю, що у всіх він є. І він дійсно допомагає, допомагає мені, допоможе і вам. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.